Декоративна пластика шкіри та сучасний художній текстиль. У центрі сучасного мистецтва художниця Оксана Бейлах представила свої роботи. Експозицію розділила на три теми – про рідне місто, каву і кав'ярні та про емоції і стосунки людей.
Власне, в цій сюжетній лінії ми бачимо птахів рожевого і голубого кольору, де є уособлення чоловіка і жінки. Припустимо, там золота клітка. Так, ми знаємо, як жінка себе відчуває у золотій клітці, ніби в неї все є, але вона хоче звідти поскоріш вийти. Це така суміш, скажімо, такого релігійного характеру і, скажімо, накладається вже більш сучасне бачення. Ну і словом, вся ця серія зроблена зі шкіри.
Мисткиня представила у залі більше двадцяти робіт. Прості, силуетно замкнуті лаконічні мотиви поєднуються у найрізноманітніших комбінаціях. Їх об'єднує особлива авторська манера, яка притаманна тільки Оксані Бейлах.
Вона мені є тепла. Тут відчувається дуже пластика матеріалу. Звісно, що я спочатку якби мислю через матеріал, який підказує, що саме ця, ну, та чи інша шкіра і що саме вона може, можна з нею зробити. Тому що не завжди задум, який ти можеш задумати, ну, тобто для роботи, не завжди матеріал може відтворити. Тому спочатку треба якби оцінити якості матеріалу, а потім зрозуміти, яку техніку можна до неї добрати.
На виставку до своєї колеги прийшла Світлана Петренко. Жінка каже, таке мистецтво є для неї близьким, адже в свій час закінчила Косівський технікум народних художніх промислів та обробки шкіри.
Ми привикли до, до традиційної техніки, то, що нас вчили в технікумі, це, а вона все ж таки придумала щось своє. І це дуже тішить. Та одне діло теж побачити, придумати, а і друге втілити це в життя, в реалії. Надзвичайно шикарні роботи, надзвичайно чуттєві. І Оксанка своїми роботами дарує любов і тепло.
Нині митці не часто працюють у галузі декоративного мистецтва, зауважив директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер. Хоч воно не є популярним, та завдяки талановитим художникам існує.
Ми рідко таке бачимо в Україні, тому наша публіка якби ще не розуміє і не знає, що це ну, надзвичайно багата така, напевно, як її кажуть на Заході, що це найбільш м, така багатостороння е, техніка, яка дозволяє робити все від площинного до об'ємного, коли живопис обмежений.
Експонуватимуться роботи до одинадцятого червня. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.